Всім вітання. Є така відома приказка, те, що на землю без людей прийдуть люди без землі. І, власне, це мені чергове згадалося, коли я вже почув і прочитав про те, що прийняли, проголосували закон, так званий закон про мобілізацію. І, власне, тим хотів поділитися. Що до самого закону. Я не буду його аналізувати, немає сенсу, багато про це вже в інтернеті. Основне питання, наскільки він відповідає Конституції? Це перше питання. Друге питання, наскільки він вирішить наші проблеми? У нас шалений дефіцит зараз людей на фронті, це зрозуміло, але сучасна війна, як ми бачимо, залежить не стільки від людей, я маю на увазі від піхоти, від тих людей, які на передній лінії фронту, скільки від технологічних, технічних засобів, які розвиваються, вдосконалюються дуже швидко, там це різні технології, технологія рій дронів, які керовані штучним інтелектом, там і інші, які там, можливо, там ще ми і не знаємо всіх. Тому говорити про те, що мобілізація тут у нас буде панацеєю, це неправильно. Третє, якщо говорити вже все-таки про те, що люди теж, ті, які воюють на передньому краї, вони теж вносять певний свій вклад і вони є важливі, вони є необхідні, то потрібно говорити, що це мають бути люди фахово підготовлені, а не ті люди, які потрапляють туди і буквально без належної підготовки, і буквально їх потім назад або пропадають безвісти, або беруть в полон, або їх назад привозять вже на похорони, що дуже сумно, але того теж багато. Закон про мобілізацію не врахував, судячи з того, що зараз є відомо в інтернеті, демобілізації. Тобто, а як тим людям, які там вже просто пройшли оце пекло, як їм, коли їм можна буде повернутися. І в результаті, якщо ми говоримо про там ще якісь заяви різних там а-ля волонтерів-політиків про те, що тут призивний вік до 20 років, там зменшити і це, то нагадаю, що Вашингтон Пост написали про те, що у нас покоління якраз між 20-30 років це найменш чисельне покоління в Україні. І таким чином, якщо зараз ми будемо жертвувати тими людьми, то ми залишимося без цілого покоління. Це при тому, що і так ситуація демографічна в Україні чітко відповідає терміну катастрофа, про що говорять дослідники, науковці і так далі.
Третій аспект, що мобілізація, я може вже повторюся, бо я про це говорив вже в ефірах і в цьому форматі. Мобілізація, що це таке взагалі? Так? Це є частина, елемент стратегії. Стратегії війни, стратегії перемоги. Ну, бо мобілізація не потрібна для капітуляції. Стратегія перемоги. А тепер скажіть, будь ласка, мені, а є в нас стратегія перемоги? Ні, немає. Бо навіть от цей відомий політичний, скажімо, меседж нашого президента про вихід на кордони 91-го року, це не про перемогу. Це про певні територіальні здобутки, про відвоювання своїх територій, але це не про перемогу. Перемога – це капітуляція Росії. І це не про мир, тому що ніяких дотичних моментів в політичному плані про мир немає. Але про це ніхто не говорить. Говорить про неіснуючу формулу миру. Неіснуючу за визначенням. Як нас говорять про революцію гідності, революція за визначенням зміна системи. Система не змінилася. Якщо ми говоримо про мир, мир – це є припинення на якихось певних умовах військових дій між сторонами конфлікту. Так, у нас війна між Україною і Росією. То про який мир ми говоримо? Якщо ми говоримо, що у нас війна між Росією і Заходом, руками України, ну а це, звісно, всі кажуть, це кремлівський наратив, так званий, ну тоді це трошки по-інакшому, але тоді, знову ж таки, це має відбуватися в іншому форматі. От, і формула миру Зеленського – це не формула миру, це зовсім про щось інакше. Тобто це про спосіб змусити Росію прийняти там якісь умови від кого? Ну, не від України, звісно, від Заходу, що і так очевидно. Тепер закінчимо про мобілізацію, бо, на мою думку, вона нічого суттєво не змінить в силу там різних факторів. Більшість людей це не сприймає, хто хотів піти воювати, пішов, хто не хоче, буде шукати любі шляхи відступу, от, любі шляхи уникнення, тому що розуміє, що в даній ситуації це майже, ну, скажімо так, в масовій свідомості це прирівнюється, по суті, до смерті. Мобілізація дорівнює смерті. Так, це в масовій свідомості. Я розумію, що це насправді не так, не всі гинуть, але ризики того, що тебе відправлять непідготовленого на фронт, є дуже високі, на жаль, фактів таких достатньо. А відповідно, непідготовлена людина в зоні бойових дій, вона це теж вона має значно більші шанси від тих, хто вже підготований, скажімо так, потрапити під військові обстріли чи стати жертвою там якихось диверсійних атак і так далі, чи просто наступу.
От така ситуація. Тепер, що стосується, власне, на землю без людей прийдуть люди без землі. А чому ці люди прийдуть? І тут ми повертаємося до доповіді Римському клубу, на яку я дуже часто спираюся, бо це, на мою думку, один з таких, скажімо, на ключових документів найновішої історії, на якій варто опиратися при аналізі тих процесів, що відбуваються. І там було сказано дуже просто, написано в тій доповіді, сказано, що ті кліматичні зміни, які відбуваються на планеті Земля, вони можуть призвести до конфліктів в обсягах ще не бачених людством. Ми згадаємо, що минулого року було зафіксовано 164 там, чи скільки, тобто найбільше там за всю там сучасну історію збройних конфліктів на планеті Земля. І якщо ми бачимо ті кліматичні зміни, що відбуваються, якщо ми прослідкуємо, а я намагаюся час від часу в рубриці «Кліматичний апокаліпсис» в своєму телеграм-каналі виставляти оці відео, які з'являються з різних кутків світу, там град і паводки в Саудівській Аравії, так, там, чи в тих же ж Дубаях, чи інші там зараз паводки в Росії, там, тобто не було того. Кліматична зброя чи кліматичні зміни, це не так важливо. Важливо так, що справді вони відбуваються. І коли ми подивимося, як вони відбуваються, ми бачимо, що місць придатних і спокійних для проживання на планеті не так багато. Не знаю, як там на величезних просторах, теренах Росії, але, власне, Україна – це одне з таких місць, де таких в такому обсязі катаклізмів поки що немає. У нас немає ні таких ураганів, ні торнадо, десь там з'являлося епізодично, ні таких посух і так далі. Чорнозем, родюча земля, та знищена, так вона це, але ця земля зараз продається. Ця земля зараз перестає належати власнику, українському народу, а український народ зникає. Не тільки на фронті. На фронті зникають найбільш, скажімо, активні, здорові, це вже, як кажуть, втрата майбутніх поколінь. А просто ті, хто могли, вони тікають, виїжджають, і залишається категорія людей, які просто, ну, чиї близькі рідні, вони на війні, а тут люди тут, які, скажімо так, вони інтегровані повністю в цей процес, бо це близькі, бо це їхнє кровне.
З одного боку, з іншого боку, величезна категорія вигодоутримувачів від війни. От, і тут, на жаль, вигодоутримувачі – це не лише корупціонери, які заробляють на війні, що можна прирівняти до мародерства, а це й піарники, які піаряться, це політичний піар на війні, який ми спостерігаємо повсюдно, повсюдно, буквально. Боже упаси, я жодним чином не применшую заслуги чесних і справді, скажімо так, щирих волонтерів. Таких дуже багато. Але піарять не їх, піарять зовсім інших. Тих, які інтегровані в політичний процес. Наш політичний процес, знову-таки, повністю під контролем грошей. Неважно, чиї то гроші, з боку Кремля чи з боку Заходу, все одно всі гроші знаходяться в руках корпорацій. І за тими корпораціями стоїть невеличка група людей. Тому що BlackRock – це не просто собі так BlackRock там, чи інші ці величезні фонди інвестиційні. За ними стоять конкретні вигодонабувачі, яких не видно. От, навіть ті дані, навіть в деяких випадках вони закриті, і вони не проглядаються. Що керує тими вигодонабувачами? Які інтереси? Ті інтереси озвучуються за давньою, так скажімо, масонською традицією, але так, що люди, от вони от їм говорять, а вони того не хочуть бачити. Велике перезавантаження. Велике слово. Зрозуміло, що таке перезавантаження. Перезавантажили. В комп'ютері перезавантажили. Щось зависає програма, і треба перезавантажити. І вона починає працювати по-новому. Наша система загальносвітового устрою зараз зависла. Вона не працює в вигляді своїх міжнародних інститутів і так далі. Тому велике перезавантаження. Її перезавантажать в той спосіб, що вона запрацювала. Як вона буде працювати, за якими тепер алгоритмами, хто тими алгоритмами буде керувати, це вже інше питання. А якщо перейдемо до площини езотеричної, релігійної, то те, що відбувається, це, власне, той апокаліпсис, про який багато написано, вже сказано, але ми це відчуваємо, зараз ми бачимо. Ми бачимо ті всі неприродні тренди, ми бачимо ті збочення, які відбуваються, ми бачимо вже навіть якісь спроби, ну, правда, треба аналізувати, наскільки вони щирі спроби католицької церкви запобігти цьому. Разом з тим ми бачимо певну толерантність, яка може бути продиктована суто політичними і, знову-таки, фінансовими, бізнесовими мотивами. От такий час ми живемо, я тут намагаюся десь рефлексувати на ті речі. Я дякую тим, хто слухає, хто прислуховується, хто підтримує. Почуємося, дасть Бог, побачимося, бережіть себе.